Hello! Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо читати та писати літери англійського алфавіту A, звук Е та G, звук Г. А також слова із ними. А ще вивчимо нові слова. Перше завдання. Прочитай літери. A, I, T, O, N, E, P, A, G, A, P, E, G, N, O, T, I, A. Друге завдання. Напиши літери по рядку. Завдання третє. Розглянь малюнки, прочитай слова та їх переклад. Перший малюнок. Слово Е, Т, ет. Переклад за, на, в, біля. Наприклад, за партою, на стільці, в зошиті, біля парти. Наступний малюнок. П, Е, Н. Пен. Сковорідка.
Е, Н, Н, Н. Ім'я дівчинки Н. Д, О, Г, dog. Собака, пес. П, Е, Г, pig. Свиня. Б, Е, Г, bag. Сумка, портфель. Е, Г, Г, egg. Яйце. Remember. Запам'ятай, в англійській мові з іменниками часто вживається артикль. Це спеціальне службове слово, яке не має самостійного значення. Неозначений артикль «a» та «an» вживаються перед злічуваними, такими, які можна порахувати, іменниками в однині. «A», якщо іменник починається з приголосної, а артикль «an», якщо іменник починається з голосної. Наприклад, E, P, E, N, pen. A pen. В даному випадку у нас артикль «е». Чому? Тому що слово, тобто іменник, розпочинається з літерки П. Звук П, а літерка P. Вона є приголосна. А якщо у нас іменник починається з приголосної, то перед ним стоїть артикль «е». A pen – ручка. Наступне слово N, in, an inn. Готель. В даному випадку у нас з вами є артикль «an». Чому? Тому що наступне слово, перед яким стоїть даний артикль, починається з голосної літери. А якщо іменник починається з голосної літери, то вживається з артиклем «an». An, inn. Готель. Четверте завдання. Прочитай слова. E, P, N, a pen. E, P, E, T, a pet. E, N, E, T, a net. E, T, N, T, a tent. E, P, N, a pin. E, P, I, G, a pig. N, Nn, an inn. E, P, N, a pen. E, B, egg, a bag. N, egg, G, an egg. E, B, egg, P, N, a big pen. E, B, ed, egg, G, a bad egg. E, B, egg, P, ot, a big pot. B, egg, big, великий. Б, ed, bad, поганий, зіпсований. Goodbye! Побачимося в нових відео. Дякую за увагу. Bye-bye!